Вітаю вас на каналі Ненародна мудрість. Сьогодні ми поговоримо про одну неприємну, але дуже поширену тему – невдячність дорослих людей. Чому так буває, що ми віддаємо своє тепло, сили, час, а у відповідь отримуємо знецінення або навіть підлість? Чому люди бувають невдячними? Майже кожен стикався з цим. Ви підтримували когось в тяжкий момент, пожертвували своїм ресурсом, часом, допомогли. А потім ця людина поводиться так, ніби нічого й не було. Або навіть робить щось проти вас. Причина в тому, що багато людей просто не вміють цінувати добро. Вони знаходять виправдання своїм вчинкам і щиро вважають, що все роблять правильно. Такі люди часто поводяться інфантильно, беруть, користуються допомогою інших, але не відчувають потреби віддавати щось взамін. Це дорослі діти, які живуть у позиції жертви. Їм зручно скаржитися, викликати жалість і тягнути з оточення максимум вигоди. Ще одна причина невдячності – це прихована заздрість. Людина може заздрити тому, хто сильніший чи успішніший. І саме тому вона знецінює допомогу. Найцікавіше, що подібні люди майстерно маніпулюють емоціями інших. Вони акторськи показують своє страждання, і багато хто з оточуючих одразу біжить на допомогу. Насправді ж, за образом вічного страждальця дуже часто стоїть нарцис. Але нарцис не в досягненнях, а в стражданні і маніпуляціях. Як же захиститися від таких людей? З власного досвіду скажу, що єдиний дієвий спосіб – не давати доступу таким людям до свого життя. Якщо бачите, що вас використовують, одразу ставте межі. Іноді це означає блок, дистанцію або чітке «ні». Але крім цього, є кілька важливих висновків. Не поспішайте допомагати тим, хто постійно скаржиться. Зробіть паузу і подумайте, чи справді вам слід витрачати час і сили на допомогу цій людині. Не віддавайте більше, ніж готові втратити. Це стосується і грошей, і енергії, і часу. Це як із грошима. Дайте тільки ту суму, котру готові подарувати. Тоді не будете чекати вдячності. Прийміть факт. Світ різний. Не всі люди психічно зрілі і не всі здатні на адекватну поведінку. Є ті, хто залишився інфантильним або мають внутрішні травми. Від них, дякую, чекати марно. Якщо ви належите до тих, хто легко співчуває і кого глибоко ранить чужа байдужість чи підлість, тоді варто працювати із своєю гіперчутливістю. Інакше чужа токсичність постійно залишатиме шрами на вашій душі. Тож головне – Не витрачати свої ресурси на тих, хто це не цінує. Краще берегти сили для людей, хто дійсно здатен прийняти і віддячити. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи доводилось вам стикатися з невдячністю? Як ви пережили цей досвід? Не забудьте підписатися на канал Ненародна мудрість, поставити вподобайку цьому відео і поширити його у своїх соцмережах. А я і надалі готуватиму для вас нові цікаві теми і роздуми. Всім гарного дня!